Усім привітики-привітики! Ось моя клумба. І як бачите, в нас знов випав сніг. Вчора десь приблизно з дванадцятої години почав іти сніжок. І ось бачите, я дивлюся, що у мене кліматіс уже почав наливати листочки. І як бачимо, така прохолодна погода його трошечки, мені здається, підморозила. Тому, як бачите, сніжок у нас. Тому, як бачите, ось така сніжна погода знов засипала мені клумбу. Всі квіточки лишилися під снігом. Ну, а я йду в тепличку, хочу подивитися, що там у мене з перчиком. У мене почав проростати перчик і хочу зараз подивитися, як він тут себе почуває. Так, ну що ж, будемо дивитися, як проростає мій перчик. Як бачите, ось такі невеличкі, два листочка у мене попрокльовувалися, він ще досить маленький. Навіть якась помідорина в мене проросла тут. І ось такі справи, як бачите, ще досить-досить маленький, саме починає викльовуватися. Я вчора порозсипала ось гранули такі синенькі від маслюків, тому що знайшла декілька перчин і були у них з'їжені повністю ніжки. Тому вирішила, що треба вже розсипати гранули, тому що у нас волого, прохолодно і вони повністю починають на вечір вилазити і їсти мені мої перчини. Ось там, як бачите, понасипала. Де більш волого, не знаю, чи видно на камеру вам, ось там повністю все позасипала гранулами, тому що там, де більше вологи, там більше розвивається наших маслючків і більше поїдають мені перчин. Бачите, скільки ось насипала. І я дивлюся, щось у мене рядочок перцю є, а в цьому рядочку ось частину рядка вони мені повністю з'їли, нічого немає, ось починається. З цієї сторони перчик є, а з цієї поз'їдали повністю всі мені перчини. Тому вирішила, що треба щось робити, бо доїдять геть увесь мені перець. Так що ось такі мої перчинки. З цієї сторони трошечки зійшов краще. Ось перчинки мої.
Потихеньку починає все проростати. Одне, що, як бачите, шкідники не дають жити перцю мому. А тут у мене мають проростати баклажанчики, але їх іще немає, не знаю, не проростають іще. Як бачите, повністю пусто. Це я сіяла баклажани алмаз, продовгуваті, але їх іще немає. Як бачите, повністю все пусто. І ще нічого в мене не проросло. Цього року досить холодно і так, знаєте, все важко проростає. Ну, а те, що проросло, ще й до того шкідники починають підпорчувати. Ну що ж, ось такі справи мої тепличні. Всім вам дякую за перегляд і хто підписується на мій канал. На сьогодні буду прощатися. Всім пока-пока.